Всім привітки! Продовжуємо нашу розпаковку, яка вже виглядає, я не знаю, це по цьому календарю ніби машина приїхалась. Але нічого, ми не звертаємося увагу і відкриваємо сьогодні 10-й день. 10-й. Час летить невгамонно. І сьогодні у нас, господи, what is that? Ось 10-й. Подивіться. Я не впізнаю цей серіал. Обожнюю відкривати серіали, які я не шарю. Але ви мені минулого разу підказали подивитися, забула назву того серіалу, що з відкривашка для пива. Ну, я його записала. О, блін, я дивилася на це, це супер cute, я буду це носити. Я прям на це чекала. Це одне із небагатьох, що мені дуже подобається. Це, коротше, браслетик такий на ручку в'язаний від Netflix. Бляха, прикольно. Скільки серіалів треба подивитися, щоб зрозуміти, хто, що це носив, що воно таке. Ну, воно просто мені подобається. Я, правда, не знаю, як його вдягнути. А, все дуже просто. Зараз. Правильно, зробиш недорого коштують. А ну, як вам? Скажіть. Пиздатенько. I like it.